Вітаю! Ви на каналі у Анни Берестової. Я авторка ігор в магазині LOGOSHUM. Хочу вас познайомити з першою грою, з якої все розпочалось. Це гра «Слухай та шуми». Ми разом з Валентином її створили в 2019 році. Так, вона вже існує в Україні 5 років. Я вважаю, що це достатньо велика цифра. Що вас очікує в базовому наборі «Слухай та шуми»? Взагалі, для чого ця гра і як з нею грати? На сторінці LOGOSHUM є більше інформації, де постійно я виставляю, як користуватися цими іграми, як розвивати мовлення. Також є курс по активізації мовлення у дітей за допомогою цих ігор і додаткові курси та лекції, які допоможуть вам зрозуміти, як краще формувати мовлення у вашої дитини. А зараз більш детально про цю гру. В цій грі вас очікує програвач, шнур, картки, інструкція до програвача та інструкція до самої гри. У базовому наборі є перелік ось такий карток та звуків, які вас очікують, та інструкція, як взагалі грати цією грою. Хочу зауважити, що в інстаграмі насправді є дуже багато відео безкоштовних, які також ви можете передивитися. У базовому наборі у вас в комплекті може бути декілька варіантів програвача, як такий синенький, так і ось такий червоненький з золотим кольором. Це залежить від партії, яка до нас приїхала. Ці ігри актуальні та потрібні для дітей різної категорії. Зачастую купують фахівці як логопеди, психологи, керівники центрів, дитячих садків, шкіл. Також купують батьки, які хочуть формувати мовлення у своєї дитини. Які звуки в цьому наборі? Цей набір вважається найлегшим та найпростішим, тому що звуки підібрані найпростіше. В порах року, весна, літо, осінь і зима, там більш цікаві звуки, там вже вони йдуть більш складні. Також в цих наборах є додатково сюжетні ілюстрації, що якраз допомагає зробити розвиток слухової уваги та пам'яті більш цікавим та корисним. Повернемось до звуків.
З першого по, вважаю, по 10-ту картинку у нас йдуть хатні тварини. Це як звучить корова, коза, вівці, кінь, так, порося, пес, кіт, гусь, курка і півень. Тобто те, що зазвичай дітей раннього віку зацікавлює. Надалі в нас йдуть птахи. Крик павича, зозуля, сова, чайка, птахи. Далі в нас йдуть комахи. Це бабка, комар, метелик, джміль, природа, шум прибою або моря, дощ, капель, грім, річка, сніг, багаття і дуже неприємний звук, як сирена евакуації, але правдивий. Я його робила в 2019 році, якраз з метою, щоб діти знали цей звук, і якщо, не дай Бог, щось трапиться в житті, вони знали, як реагувати. Я хотіла, щоб в дитячих садках, і так само я на своїх корекційних заняттях проговорювала це з дітьми. Хто ж знав, що ми будемо тепер всі знати, що воно таке. Звук гальм, шум машин, шум міста, дитячий майданчик, стук підборів, шум літака, феєрверк, чхання, плач дитини. Сподіваюсь, вам видно. Жіночий голос, чоловічий голос, дитячий голос, кашель, крик, гра на барабані. От тепер у нас музичні інструменти. Це барабан, скрипка, віолончель, дудка, саксофон, піаніно, гітара, оркестр. Далі починаються побутові звуки або звуки дома, міксер, пилосос, пральна машина, фен, Дриль, пила, молоток, газонокосарка, шум води з крану, як розбивається стакан, відкриваються двері ключем, скрип дверей, звук відкриття самих дверей. Ось, і тут у нас почались ці звуки, які вже повторились. Тобто в базовому наборі у вас 61 звук та 61 картка. Як користуватися цим набором, як розвивати слухову увагу, пам'ять, як формувати мовлення, дивіться в інших відео. Щоб замовити «Слухай та шуми» базовий набір, пишіть на сторінку в Instagram LOGOSHUM, наш менеджер буде радий приймати ваше замовлення. З вами була логопединя Берестова Анна. Всім дякую за увагу. Не забудьте підписатися, поставити вподобання та написати коментар. Саме це допоможе моєму каналу та іншим україномовним каналам зробити логопедію в Україні більш поширеною.